Друзі, я радий вітати усіх, хто разом з нами, і усіх, хто щойно долучився до ефіру, до перегляду цього відео. Мене звати Юрій Бібік. Спасибі, що завжди відвідуєте YouTube канал «Фабрика новин». Підписуйтесь, залишайте свої коментарі і, звичайно, ставите лайки. Мій гість пан Кирило Сазонов, військовослужбовець сорок першої бригади, політолог у цивільному житті, як ви знаєте, і автор телеграм-каналу Сазонов Official, на який я вам усім раджу підписатися. Я підписаний. Посилання на цей телеграм-канал буде в, в, під чатом в цьому відео. Пане Кириле, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, Юра, радий бачити тебе.
Дякую, що ти з нами. Пане Кириле, скажи, будь ласка, що зараз відбувається на Курщині? Тому що преса західна пише про те, що, та й хлопці кажуть, що у нас є успіхи, є прорив, є просування там на чотири плюс кілометри. Більше того, пишуть про можливе певне оточення е, ворогів. Називають різні цифри, там від трьох до шести, здається, тисяч російських окупантів на території Курщини. Ми близькі до цього?
Юра, тут <clears throat> ситуація на Курщині змінюється настільки динамічно, настільки швидко і настільки швидко змінюються позі-, позиції та точки розташування і наші, і ворога, що мені е, справді дуже шкода тих, хто пише зранку статтю по матеріалам, які було вчора. Тут навіть за годину все змінюється. Тут, тобто, ось ввечері проїхали на Курщину по дорогу, по дорогу, яку ми контролюємо повністю. Там ворог лише ланцети прилітають по ній. Все, все інше наше. Все переночували, зранку їхати назад, як по цій дорозі не можна. Вона не просто прострілюється, там ворог до неї вплотную вийшов штурмовими діями. Але за ніч наші відсунули його в іншому місці, є інша дорога, взагалі так досить безпечна. Там теж тільки ланцети. Тобто змінюється все настільки, що щогодини можна казати, що є ризик оточення ворога, і так само щогодини можна казати, що є ризик нам летіти кудись в оточення. Змінюється, кажу, дуже-дуже швидко, дуже активно. Тобто, якщо дивитись на таку карту дуже здалеку, як ЗМІ дають, то картина так виглядає дуже схоже. Ми просувались, десь чотири доби тому вони змінили тактику, до цього вони працювали, як називаю, в активній обороні, тобто якийсь підрозділ нас стримували, працювали по нам е- дрони, арта, каби накидували. Вони зносять тут так само населені пункти, як зносили їх і зносять у Донбасі. Не, ну, їм взагалі не шкода своїх. Було так, десь чотири дні назад вони підкопили сили, десь, ну, ми орієнтувалися, що активні штурмові дії можливі після того, як вони підтягнуть десь тридцять-тридцять п'ять тисяч. Вони цю цифру перекрили вже, підтягнули більше, підтягнули мобільні збройні сили, тобто сто шосту десантну дивізію, е, многостраждальну сто п'ятдесят п'яту морську піхоту, яку хлопці називають бригада Франкенштейн. Тому що перший склад цієї бригади залишився рік тому під Вугледаром, другий склад трохи північніше, теж на Донеччині, більш, більш п'ятдесяти або більш сімдесяти відсотків цієї бригади було знищено. Вони знову отримали поповнення і знов тепер вони тут вже третій склад. Але все одне це морська піхота, це підготовлені, екіпіровані бійці, важкий противник. Ось це вони все стягнули і перейшли в контрнаступ. Почали нас потроху тіснити, там відразу ейфорія там на російських каналах, що все, це, як там вони казали російською, ну цирк або щось таке, клоунада, перформанс Збройних сил України завершено, зараз ми їм як дамо. Але ми потроху відступаючи, стримували їх, когось брали в оточення, когось знищували, відступали, відступали і зайшли одночасно їм во фланг, праворуч. І непогано так зійшли. О, ще там не сказати, що багато зробили, там з самого початку пішло важко, бо відразу, як пішли, нарвались на спротив, вони намагались нас зв'язати бойовими діями, щоб підтягнути резерви, але ми наступаємо, нам немає сенсу вв'язуватися в ці довгі бої, маневруємо, шукаємо шпариночку, проходимо далі, а їм доводиться вже реагувати. І зараз у них є ризик оточення, і навіть є ризик дуже великого оточення, якщо ми е, об'єднаються наші сили, ті, які працюють ще е, на лівому фланзі і на правому. Але ну це такий дуже оптимістичний сценарій, не будемо забігати вперед, бо, кажу, тут настільки все змінюється активно, і ворог підтягнув багато резервів, тут багато арти, багато авіації в нього. Тому ми теж несемо втрати, на жаль, на жаль, щодня ми когось відправляємо, когось відвозимо. Е, тому важко і казати так, що ми їх беремо в котели, завтра знищимо, ну так не можна казати. Тут є навіть угрупування, воно досить давно в повному оточенні нашому, і вийти ми їм не даємо, але вони прориваються до своїх, до них проривається підмога, підвозять Б К, підвозять воду, їжу, доки тримаються, штурмувати їх, покласти багато людей, вони там добре закріпилися, почекаємо, якщо обріжемо, то вони там здадуться самі, бо без підвозу Б К воювати неможливо. Тобто тут дуже динамічна ситуація, і тут можна казати так про те, що вже відбулося і якось склалося, тоді підбивати якісь підсумки. Зараз важко казати. Є, є успіхи, є те, що дається дуже важко. Бої тривають, але якщо б, якщо б це не було тут, то ця б морська піхота, ця б десантура, ці мотострілки з бойовим досвідом, які вони прикинули сюди, зараз би вони штурмували Покровськ, а можливо, йшли б далі.
А мені, до речі, хлопці розповідають з харківського напрямку, що а, перекидають з Вовчанського напрямку і з інших напрямків перекидають на Курськ, але не чіпають Покровський напрямок і Куп'янський.
Покровськ не чіпають.
Да.
Покровськ не чіпають і з самого початку не чіпали, бо Покровськ для них це пріоритет. Для них Курська операція – це неприємна несподіванка, масштаби взагалі інші, ніж вони розраховували спочатку, але захоплення Донецької області для них пріоритет. Це головне. А по Донецькому, на Торецьку там дві хати за добу, на Часів Ярі там Майже нічого, трохи вони просунулися, але це ну, взагалі не цікаво. Е, в них успіх був тільки на Очеретино, і вони поперли, це назвали Покровський напрямок, тому що вони виходять до Покровська, там у них є успіхи, і саме тому там сконцентровано все. І звідти вони, звісно, нікого забирати не будуть. Але зараз і там трохи змінюється ситуація. Вже дві доби я писав, що е, змінюється, тому що вони пройшли повз Селідово і залишати його на флангу не можуть собі дозволити, бо там е, ширина фронту, по якому вони просуваються, три-п'ять кілометрів. Це небагато. Це дуже небагато, це дуже легко перерізається, тому залишати е, угрупування З С У у Селідово вони не могли собі дозволити і вирішили швидко за два дні захопити Селідово. Віднеслись до цього досить серйозно, тому що кинули туди армійський корпус цілий, це дуже багато, і придали до нього ще окремі, окремий танковий підрозділ великий. Але все ж одне, все одно Селідово вони не взяли. Як я зараз жартую, кажу, що слова Селідово взяти і швидко в одному реченні стояти не можуть. Вони вперлися там. Тому зараз бої тривають дуже важкі під Селідово, і вони почали активно працювати трохи південніше. Ну, це все Донецька область, це все насправді дуже поруч. Там навіть про логістику казати нема про що, бо перекидати там дуже поруч всі підрозділи. Вони зараз зосереджені на Курахово. Бо насправді Покровськ дається їм дуже важко, дуже великі втрати, бо вони вже самі зет-воєнкури кажуть про Селідовську м'ясорубку, Покровську м'ясорубку. Це досить-досить важко. І насправді трасу ключову Костянтинівка-Покровськ вони вже перебили давно, просто вона прострілюється. Вони до неї не вийшли, але це і не потрібно. І штурмувати сам Покровськ, покласти ще купу народу техніку, немає стратегічного ніякого сенсу. Так, хіба що політично сказати, що взяли Покровськ, але ну, що з цим зробиш? Е, а на Кура...
Вони зараз хочуть, а, а вони хочуть обійти зараз, правильно я розумію? Вони хочуть взяти в клешні.
Вони хочуть, але це не вдається. Це ж ну, не невеличкий посілок. Там агломерація Покровськ-Мирноград, е, обходити з одного боку, там Селідово, welcome to hell.
Да.
Е, проходити справа, обходити Покровськ, там Костянтинівське угрупування, там теж багато неприємних сюрпризів для них. Тому обійти не, не виходить, тому вони сунуть цим прямим шляхом довж, вздовж залізниці. Те, що, ну, зараз, я кажу, вони переміщуються на Курахово, там дуже рельєф якраз для наступу підходить, бо там немає таких балок, промзони великої. Там ось ця, як місцеві кажуть, річка, хоча це велике водосховище, вздовж нього заліз-, залізниця йде, місцева дорога. Ось і невеличке Курахово затиснуте між цією дорогою та високовольтною так званою трасою на Запоріжжя. І якщо вони вийдуть на Курахово, вони будуть його штурмувати, якщо вони його візьмуть, вони будуть звідти погрожувати Запоріжжю.
Це, звісно, мало перспектив, тому що там гола степ, траса по степу, на ривок в них немає сил та ресурсів, ми їх будемо знищувати постійно. Але все ж таки це змусить нас тримати там якісь резерви ще й загроза Запоріжжю зі сходу, це додаткова напруженість. Але теж ресурси в нас не безкінечні, але і в них теж. Ми ж бачимо, що раніше, якщо б була така ситуація з Селідова, з Курахова, вони б перекинули сюди свіжі дивізії, дві, три, чотири, і штурмували одночасно Курахово, Селідово та Покровськ. Зараз в них цих зайвих резервів немає. В них вистачає резервів, щоб компенсувати втрати. А кидати і відкривати другий, третій напрямок вони не можуть. Тим паче, що є Курськ. Є окремі в них успіхи на Куп'янську, і тому вони звідти теж не будуть знімати, бо якісь успіхи є, вийти на Оскол, там щось захопити. Але Куп'янськ – це дуже локальна історія. Перспективи загрози Харкову, чи Чугуєву, чи Ізюму там немає взагалі. Хтось почав панікувати, ось що буде з Ізюмом, а якщо вони підуть на Харків, не підуть. Ми коли ще е, зимою минулою і восені зимою стояли на Куп'янську, були бої, нам казали, якщо ви просядете, підуть на Харків. Ми тоді казали, на Харків підуть з Білгородщини, як вони і пішли на Вовчанськ. Іти звідси до Харкова, е, там я автівкою до Харкова у шпиталь хлопців возив, е, дві години їхати, хоча сто кілометрів. Ну, важка траса, поля, зеленка, овраги, там їх просто дронами розберуть, тому максимум, що вони можуть зробити, то зайти на Куп'янськ, на Куп'янськ вузловий і все. Далі немає сенсу. Тому Куп'янськ – це така локальна історія.
Ам, спочатку, ти правильно сказав, там, коли ось ця контратака окупантів почалась на Курщині, тоді в пабліках, зет-пабліках писали про те, що, ну, там були, вони дуже збадьорені були. Але після цього бадьорість дещо зникла, тому що почали писати, що примітивно побудована операція, знову Герасимов там провалив цю операцію і, і так далі. І його вже не вперше там роблять цапом відбувайлом, умовно кажучи, тому що фактично його спочатку звинувачували у тому, що взагалі ця операція Курська наших Збройних сил стала можливою, і до Бортнікова були питання. Я хочу у тебе запитати, як ти думаєш, у Герасимова можуть бути якісь проблеми у зв'язку з цим, чи ні? Чи це свята корова для Путіна?
Це не свята корова, це просто та основа, на якій все тримається, це е, стіна несуща, як кажуть е, будівельники, тому що Герасимов – основний ідеолог війни з Україною, не Шойгу. Е, саме Герасимов е, випрацьовував всю стратегію цієї війни, всю ідеологію цієї війни. Це так би батько, який стає за цією війною, керівник Генштабу Росії. І тому ми бачимо, що змінились багато кадрів. <clears throat> Шойгу перевели, <clears throat> його замів кого зняли, кого зараз тримають під слідством, але Герасимова не чіпають, тому що на нього замкнута вся, вся ця кампанія. Якщо змінювати, е, знімати Герасимова, то треба змінювати взагалі всі підходи до цього, до таких масштабних змін е, тектонічних Кремль не готовий.
Тут ще цікаво, власне, чому нам наші союзники не можуть надати право бити далекобійною зброєю, оскільки сьогодні вранці від Державного департаменту повідомлення наступне. США за підсумками переговорів Байдена та прем'єра Британії не готові оголошувати про зняття обмежень на удари зе ес у далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації, повідомляє Генштаб. А вчора видання The Times пише, що Великобританія без е, згоди від Сполучених Штатів також не може нам надати таке право. Тобто вони нібито і за з однієї сторони, а з іншої без Штатів вони не можуть це зробити. У чому реально проблема? Кожен день є критично важливим, вони цю історію відтягують. Нададуть нам таке право чи ні? І якщо так, то коли? Якщо так, то що це змінить? Якщо це буде умовно там через декілька місяців?
Якщо нам нададуть це право, я так бачу, вже досить песимістично смотрю на дії союзників, то це право нам нададуть тоді, коли Росія буде готова, коли вона переміж-, переведе всю авіацію з цієї території, по якій ми можемо бити.
Ну, виходить так.
Не торопляться, вони, вони не бажають виграшу Росії, але не бажають її програшу. Тут, тому я кажу, не, не союзники, а партнери, цілі співпадають тільки ситуативно. Ми в ідеалі чого хочемо? Ми хочемо перемогти, звільнити Україну і щоб Росія розпалась на десять-двадцять маленьких держав, які не будуть ставити, ну, становити ніякої угрози більше не несуть ні для України, ані для світу. Е, адміністрація Байдена бажає бачити Росію єдиною країною, яку можна виснажити за допомогою України і мати в собі в обоймі як протидію Китаю. Можливість якась маневрів, якісь торгів. Послаблена Росія їм цікава, роздроблена – ні. Ще й вони налякані, вічний, вічний страх, що він був у е, Білла Клінтона, коли, мені здається, розпадався Радянський Союз, якщо я нічого не плутаю, бо це було досить давно, що розпадеться Радянський Союз на п'ятнадцять держав і буде п'ятнадцять нових ядерних держав.
Да-да-да. Да-да-да.
Їх зараз лякає, що розпадеться Росія і буде купа держав з ядерною зброєю. Тому вони працюють так, щоб ми Росію не добивали. На жаль, зараз цілі розходяться.
А, тобто таке право, на твою думку, якщо і буде надано, лише тоді, коли Росія буде готова до таких потенційних ударів від України.
Ну, нам постійно дають зброю трохи з запізненням. Ну, якщо б нам дали е, зараз, ну, як казати, е, по-моєму, Бен Ходжес сказав, чи хтось ще з відставних вже керівників НАТО, що якщо б е, Захід хотів перемоги України, могли б забезпечити зброю в достатньої кількості, і Україна перемогла б Росію наприкінці двадцять другого року. Це такий спірний тезис, досить я говорив з командирами, хто розбирається у стратегії, в тактиці, кажуть, багато є моментів, не все дуже просто, але такий тезис має право на існування. І я особисто більш схильний е, в це вірити. Якщо б нам тоді дали б досталь зброї, коли в нас була армія, <clears throat> ну, не така велика, може, не така е- <clears throat> опалена боями, вже не, не так багато людей з бойовим досвідом, але люди все ж з бойовим досвідом були, і було дуже багато високомотивованих добровольців, не мобілізованих, які відбувають, а саме добровольців, хто сам пішов. Це дуже важливий ресурс. Ми на ньому, на цьому ресурсу ми виїжджали. Весь перший рік ми виїжджали саме на бойовому дусі, бо у нас з артою було погано, з мінометами погано, у нас з усім було погано, ми тримались на волонтерах та на емоціях, на мотивованості хлопців, які пішли перші дні, перші тижні, перші місяці, пішли добровольцями. У них було все добре з мотивацією, це був наш ресурс, на що Росія нічого не могла протиставити йому. Якщо б тоді було багато зброї, техніки, П П О, далекобійних ракет, еф шістнадцять, можливо, ми тоді і додавили їх би.
Ем, сьогодні вранці новин небагато, але одна з них – це спроба вдарити по Енгельсу, російському аеродромі, там, де базуються стратегічні бомбардувальники, стратегічна авіація, якою Росія часто бомбить українські міста. І я помітив, що такі удари зазвичай пов'язані з підготовкою Росії до ракетно-дронових масштабних ударів. Хочу у тебе запитати, це таким чином наша спроба відтермінувати цей удар, завдати максимально зараз шкоди росіянам для того, аби, ну, можливо, там при найкращих, да, цілях знищити їх. А, а я так розумію, що голов-, ну, там, одна з задач там, тактичних – це відтермінувати ось такі можливі ракетні удари.
Ну, навіть не відтермінувати, працювати, як боксери кажуть, на зустрічних ударах, так і у військових операцій, коли ворог вже замахнувся і вдарити його саме в цей момент, це найкращий момент для удару, коли він вже готовий сам бити. <clears throat> Коли Б К підвезли на аеродром, коли на аеродром підвезли ракети, коли літаки там вже готові вилітати, за добу, цю, цю, цю добу, коли вони готові вдарити, це найкращий момент. На жаль, дронами не так ефективно, як ракетами.
Да. Да. Е, можеш уявити ситуацію, при якій Storm Shadow, Scalp або ATACMS ми е, знищуємо російські аеродроми або авіацію, яка там розміщена. Якою є реакція Росії? Тому що Reuters, наприклад, декілька днів тому пише, що Росія як відповідь на такий дозвіл від Заходу може <clears throat> вперше в своїй історії, бо, направду, Росія ніколи не випробовувала ядерну, ядерну зброю, лише Радянський Союз, от Росія може випробувати ядерну зброю.
Пусть випробує <laughs> на собі, це дуже цікаво. Ні, насправді, чому Росія не застосовує ядерку, хоча вона б давно її застосувала, якщо б могла. Чому вона не проводить цих випробувань? Бо вони не знають справ-, насправді, в якому стані їх ядерні сили.
Звичайно, звичайно.
Бо вони ж казали, в нас на, на складах тисячі танків, і це правда. Чому вони не кидають в бій цю тисячу танків?
Тому що ці танки розобрані, розворовані, розвалені, неісправні. І я сам колись працював в енергетикумі, я знаю, що коли в тебе багато апаратури, ти її ремонтуєш дуже просто. Ось вона состоїть з двадцяти блочків, один не працює, ти його не ремонтуєш. Ти його виймаєш, береш з іншого апарату, вставляєш, все, апарат працює. Тому, по-перше, ну, деякий час ти ремонтуєш дуже швидко. Далі повільніше, повільніше, і наприкінці в тебе залишається та техніка, яка несправна вся. Вона вся стоїть з несправних блоків. Так і танки. Спершу вони ремонтували їх дуже швидко, повільніше, повільніше, зараз ще повільніше. У двадцять п'ятому році в них буде настільки несправно, що працювати там нема чого ремонтувати. Ядерка так само, просто її ніхто не перевіряв. В якому вона стані, куди вона полетить, чи вибухне відразу в шахті. Ніхто не знає, росіяни це чудово розуміють цю ситуацію. Тому вони можуть казати, що ми будемо випробувати, грозити ядерним попілом, як там Медведєв, коли потверезіє. Але насправді випробувати це дуже ризиковано. Він може вибухнути будь-де.
Да. Ох, цікаво, да. Зеленський заявив, що план перемоги України прописано на дев'яносто відсотків, його планують опублікувати наступного тижня. І він каже, що протягом всього дня в різних форматах наради з підготовки нашого українського плану перемоги, реальне заповнення усіх пунктів, військове наповнення, політичне, дипломатичне, економічне, залучено ключових осіб за кожним напрямком. Раніше в інтерв'ю сі ен ен він казав, що там є чотири пункти, плюс один там допоміжний, як він каже, п'ятий, от п'ять пунктів. А Сережа, Сергій Лещенко, радник голови ОП, каже, що один із головних пунктів, той, який ми з тобою обговорювали, це питання далекобійної зброї. Що може включати там останні чотири пункти? Це що може бути? Я просто думаю, і, ну, що б я зробив на місці президента? Ну, дайте нам зброї, дайте нам гроші, зніміть обмеження, давайте поговоримо реально про НАТО. Що ще? От я просто не розумію. Все, що потрібно, це реально зброя, гроші і перспектива безпеки, коли ми говоримо про НАТО. Який може бути інший план, я поки що не бачу. Але, як ти думаєш, план перемоги, чи достатньо самого плану для того, аби досягти перемоги?
Ну, я навіть теж, ну, важко прогнозувати щось. Ну, це через декілька днів ми побачимо це, побачимо цей план.
Хм.
План – це дуже чудово, план треба ще виконати. Це по-перше.
Ну так, власне.
А по-друге, ми ж не тільки від нас це залежить, залежить від того, як підтримують його союзники і як буде чинити протидії Росія. Так, далекобійна зброя – це дуже важливо, ми про це казали. Бо ракети, пускові установки, аеродроми, збити КАБ неможливо, який вони скидають, його можна знищити на аеродромі, збити літак дуже важко, який не залітає в наш повітряний простір, в зону дії нашої П П О, а скидає цей КАБ над Донецьком, і він летить по Краматорську. Е, <clears throat> ну, не достаємо ми до нього ніяк. Його теж можна знищити далекобійною зброєю на аеродромі. Взагалі, високоточна далекобійна зброя – це над, ну, те, що є найкраще з сучасного. Коли б було це у великій кількості в нас, то можна було відпрацювати по всіх мішенях. Але ми бачимо, ну там відпрацювали десять ракет, там двадцять. Е, мені здається, я теж можу плутати, але операція така була, помніш, в Іраку «Буря в пустині».
За першу добу було випущено е, півтори тисячі ракет «Томагавк».
Звичайно.
Це дуже потужна, дуже точно, дуже коштовна ракета. Півтори тисячі за добу. Це просто по маленькому Іраку. Е, плюс там стояв е, корабль військовий Міссурі американський, який, уявіть, п'ятисотий калібр. Ну, ну, у нас сто п'ятдесят п'ятий зносить все, а там п'ятисотий калібр.
Ну да, да, да.
Е, він залишає за собою просто просіку скрізь весь Ірак. Він прострілював його наскрізь. Ось при такій <laughs> вогневої підтримці можна досить швидко перемагати. А те, що нам дають по краплі, ще й без дозволу бити, це інше. Тобто велика кількість далекобійної зброї без обмежень на її використання – це дуже-дуже гарно. Тому що так, авіабази, так, склади, але й логістика, але й нафта, але й газ. Дуже багато великих цілей, дуже цікавих. Росію можна взагалі паралізувати, якщо нас підтримують з цим процесом. Це дуже важливий пункт.
У мене, у мене до тебе буде останнє запитання. Воно буде стосуватися Шойгу, як не дивно, тому що російські зет-пабліки пишуть, що силовики Российской Федерации готовят дело Шойгу. Туда собираются материалы о коррупции в Минобороны, где фигурирует фамилия экс-министра. Источники говорят, что материалов для того, чтобы как минимум допросить действующего секретаря Совбеза в качестве свидетеля, вполне достаточно. Однако пока нет политического решения по эм, задержанию, я так розумію. До цього там соратників Шойгу, його бізнес-корумпованих партнерів і його ж там призначенців було затримано або там, значить, ну, якось їх там дьоргали. Хочу у тебе запитати, Шойгу можуть реально затримати? Він для Путіна може бути списаним вже?
Дивись, я бачив цікаве <clears throat> відео днями десь в інтернет заліз з телефону. Був час, якесь таке урочистость якась у Кремлі, і Путін вітає всіх, в тому числі серед присутніх і Шойгу. Він робко-робко чекає у черзі, коли Путін брезгливо протягне йому руку, тисне руку, киває, і Путін йде далі. А рік тому вони разом їздили на охоту. В Росії навіть жартували, що єдина країна світу, де голова держави їздить на полювання, на рибалку, у відпустку не з жіною, не з коханкою, а з міністром оборони.
Да.
Так, тобто він вже, ми бачимо цю прояву царської немилості, і, можливо, так, бо насправді все СВО, що б вони не казали про своє так звану спеціальну військову операцію, вся ця СВО провалена, не захоплена навіть Донецька область, не кажучи про Київ за три дні, не кажучи там про Берлін, Париж та інше. Бойові дії тривають там у Донецькій області. Бойові дії тривають на території Росії. Знищити Україну ракетами не вдається. Більш того, прилітає майже щодня по об'єктах в Росії. Це провал, це фіаско. Хто винен в цьому? Звісно ж, для пропаганди звинуватити царя неможливо. Звинуватити командира дивізії, командувача там роти <laughs> неможливо. Ось. <clears throat> Тому вино, винний, така жертва, має бути хтось дуже-дуже високий, дуже-дуже важливий, кого вже не жалко. Його поведуть на заклання. Шойгу підходить ідеально. Це він обманув Путіна, це він все вкрав, це він все провалив, бездар, скотина. Але суда над ним не буде. З ним щось трапиться. Він здохне швидко від природних причин або від депресії випригне у вікно. Так часто буває.
Амінь. Кирило, дякую тобі, друже, за цей ефір. Було дуже класно.
Дякую. Дякую, радий був бачити.